Окупаційні війська ₚф атакували Селидове. Шість поранених, пошкоджені багатоквартирні та приватні житлові будинки і цивільні автомобілі. Близько двадцять другої десять рашисти спрямували на місто три авіабомби У М П Б Д тридцять. Про стан поранених та допомогу, яка надається мешканцям постраждалих будинків, розповів начальник Селидівської міської військової адміністрації Анатолій НЕМЧЕНКО в ефірі телемарафону.
Осколкові поранення та контузії. Їм надано першу медичну допомогу та доставлено до лікарні Покровська. Стан стабільний, середньої важкості. Внаслідок обстрілу пошкоджено тринадцять багатоповерхових житлових будинків та легкові автомобілі. На даний час всі служби працюють на місцях, ліквідують наслідки атаки. Разом з благодійними фондами надаємо мешканцям постраждалих будинків будівельні матеріали, О С Б листи, плівку, тарпаулін та інше. Будуть працювати психологи. Ну, все працює по алгоритму.
У ході сьогоднішнього додаткового обстеження працівниками Національної поліції виявлено місце влучання третьої авіабомби У М П Б Д тридцять в приватному секторі. Внаслідок атаки пошкоджено сім приватних домоволодінь і один цивільний автомобіль. Працівники Д С Н С та Нацполіції прибули на локацію одного з ударів для допомоги мешканцям та ліквідації наслідків обстрілу. З п'ятої години ранку на місцях обстрілів працює К П «Комунальник міста Селидове». Комунальники усувають наслідки ворожої атаки, прибираючи вулиці міста від скла, шматків землі та уламків. Робітники гуманітарного штабу Селидівської міської військової адміністрації видають жителям, чиї оселі зазнали руйнувань, плівку та рейки з резерву. У завантаженні та розвантаженні допомагає техніка та працівники комунального підприємства. Від гуманітарної місії «Проліска» люди отримують теплі ковдри. Також спеціаліст надає психологічну допомогу тим, хто її потребує. Окрім цього, очікується допомога від благодійного фонду «Янголи Спасіння» у вигляді О С Б листів, плівки та тарпауліну. Сердечна вдячність усім, хто долучається до ліквідації руйнувань. Терористична недодержава продовжує цілеспрямовано знищувати нашу громаду. Єдиний вихід врятувати себе та своїх близьких – евакуюватися до більш безпечних регіонів України. Не відкладайте прийняття цього важливого рішення, адже кожен день може стати останнім. Більше інформації з питань евакуації за телефоном контакт-центру нуль вісімсот тридцять три шістдесят чотири п'ятдесят чотири.